Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Український розвідник Олександр Німков, який 120 днів перебував у російському полоні, різко звернувся до українців. Рано чи пізно воювати доведеться всім. Наразі нібито здається ситуація патова, але на відміну від нас, там не розслабляються. У нас люди більш, мені здається, такий розслабон починають ловити. Моїх багато-багато друзів і знайомих вже немає. Це люди, які перші пішли воювати. Добровольці самі мотивовані вже або поранені, або вже закінчилися, загинули. Хтось повинен ставати їм на заміну. Питання тільки хто, з якою мотивацією і підготовкою це буде робити, розповів Олександр Німков в інтерв'ю ТСН. Він каже, що не розуміє розмов про втому від війни у цивільного населення. У населення, яке не було на фронті, втома від війни, я не знаю від чого. Вони втомлюються, мені не дуже зрозуміло. Я не розумію, від чого можна втомитися, сидячи вдома, працюючи на цивільній роботі. Від новин поганих, як деякі намагаються їх уникати, ну цього не вийде. Вже потрібно вчитися жити в іншому світі і приймати його реально, розповів військовий.